Часто працюючи з парами, звісно, після вигрузки, після розуміння, які в них очікування один від одного, в якому стані вони як особистість знаходяться, тому що також, окрім стосунків, людина ще може проживати особистісні кризи. Це кризи певних періодів, це кризи вікові, це кризи в, скажімо так, в реалізації, проявленні, в існуванні в певному колі чи отриманні певного місця в суспільстві. І коли ми поговорили вже про те, як людина себе почуває, які в неї є очікування стосовно себе і партнера, їхньої пари, я часто перевожу увагу на те, що ви маєте бути задоволені тим, що для вас є пріоритетним, розуміючи при цьому, що кожен із вас, як партнер, має певні обмеження. Частіше всього відбуваються конфлікти, сварки чи криза стосунків, або коли змінюються правила, або коли змінюються люди, або люди не домовились на початку, які в них очікування і плани є, або ж кожен із партнерів по-різному переходить на новий етап стосунків. Як таких етапів стосунків є п'ять. І вони між собою трошки різняться. На певних етапах дуже важко продовжувати стосунки, бо є велике бажання злитися і завершити стосунки. Злитися – це я маю на увазі завершити, уникнути, обмежити контакт, бо він є болючим. Якщо тобі цікавий особистісний ріст і ти бажаєш дізнатись про стосунки більше, запрошую у мій проєкт «Життєвий шлях». Це сукупність відео тривалістю до двадцяти хвилин в записі. Вони розміщені на YouTube, і ти можеш в певній послідовності переглянути в зручний для тебе час. Проєкт має функцію зворотнього зв'язку. Надважливі теми найбільше підійде для жінок та дівчат, адже початок від самого становлення жінки з дівчини. До зустрічі!